Слава Україні! Так, сьогодні тринадцяте чи чотирнадцяте, вже я заплутався в числах, вересня. Молотимо сою класичну, цю невідому, що показував тут понизу, її виклало було, як ця, як квасоля вона. Ну, на сьогодні, значить, оцей низок, де було найбільше його такого, ми вже змолотили. Е, зараз це яке вже четверте коло пішло, мабуть. Е, обходимо і далі будемо молотити. Ну, там як батько їздитиме, кататиметься, в общем, не суть. Е, що вона по урожайності напишу, або вімкнуся пізніше, або напишу в описі під відео. Бо їде зараз ще машина, хочу трошки машинку сої відвантажити, бо ціна падає кожен день і просто з неймовірною швидкістю. А кошти трошки оборотні необхідні, то трошки відвантажу. Значить, що по ній було, хто там дивився, спостерігав, був ґрунтовий метрибузин, кломазон нуль три і нуль два відповідно. Потім була обробітка, обробіток від дводольних аце, ацифлуорфен і кломазон, ацифлуорфена один і два літра, кломазона нуль три чи нуль тридцять п'ять. Значить, ця суміш спрацювала п'ятдесят на п'ятдесят, менші бур'яни трошки підпалила, більші нічого не зробила. Так, значить, потім була, був обробіток від злакових, здається, я зробив. Я не пам'ятаю тільки, чи це поле повністю робив, чи по колу об'їхав там щось, оцей низок, мабуть, тільки зробив і все. Е, далі, дивлячись, як відходили, повідходили, бур'яни були. Е, так, це тут у нас бугор був від навозу чи що. Це воно тут виклало, що взагалі в жатку не йшло. Ну. Так, значить, далі тоді, побачивши, що бур'яни я не доборов, ось отаких є декілька очагів, ось як оце зараз тут. І було тут декілька таких очагів, ну вони не критичні. Так, значить, далі тоді, щоб оцю ось лободу, яка не відійшла, зарядив базаграну і кломазону. Базаграну, значить, півтори чи один і сім я давав, а кломазону давав нуль, мабуть, нуль тридцять п'ять чи нуль чотири. Так, значить, цією сумішшю, в принципі, в принципі, я основну частину бур'янів, ну, як бачимо, ось отакі, ось оце кажу, поодинокі трапляються, але загальний масив поля ось, там трошки, ну, є такі невеличкі кущики лободи, ну, то таке. Загальний фон, в принципі, поборов. Тобто у нас тут ось є агрофірма, там бачив, ще люди класичну сою вирощують, то я скажу вам, що оцей фон, ну, я вважаю його досить успішним по боротьбі. Значить, що тут у нас е, воно зараз виходить по урожайності? По урожайності зараз не скажу. А, я вже казав, що скажу, або напишу, або додам. Ну, соя на вигляд тут від низу, звісно, вона потужніша.
Тут низок цей завжди показував кращі результати. Е, заходжу сюди, вона, ну, висоту десь, десь, ну, де як, вище пояса. Оце на даній ділянці. І трошки туди далі. Ну, туди вгору трошки нижче стає, і з того краю поля теж трошки нижче. Так, ну, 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 ну. По бобах, значить, по нормі висіву. Я тут висівав двісті дев'яносто тисяч виставляв. Були проблеми із схожістю. Рахував по попередніх ділянках, тут не рахував, ну десь сто вісімдесят — двісті тисяч зараз густота стояння на момент збирання виходить. Тобто, ну, взагалі вона не густа. Ну, по кількості бобів, в принципі, ось це ж уже не цей не край. Як бачимо, зараз вирву якусь ось рослинку. Це якась. Так, це, ага, це ось бачимо. Її таке, як заєць, чи щось згризло, і пішло дві гілочки. Ну, тут небагато бобів. Тут ось. Ну, по кріпленню, як бачимо, тут вона досить високо. Ну, не враховуючи, якщо ось оцей малий, то високо воно. Тут десь порядка раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три боби на цій рослинці. І, ну, це не найкраще. Ось є ось такі екземпляри, ось як бачимо. Тут обвішана. Ну, не знаю, навскидку двадцять сім. Може, я не знаю, в общем, загадувати не буду. Ну, двадцять сім, по ідеї, повинна б давати. Так, значить, по технології тут приблизно розповів, що було. А, значить, фунгіцидів тут не було, інсектицидів тут не було. Е, так, значить, давайте ще трошки пробіжусь по цінам. Ціни падають кожен день. Власівка позавчора дванадцять п'ятсот, вчора дванадцять сто, сьогодні вже одинадцять дев'ятсот. Оце отак приблизно, це друга форма. Перша форма чотирнадцять, тринадцять п'ятсот. Тобто позавчора чотирнадцять, вчора тринадцять п'ятсот, сьогодні якось не звернув уваги. Так, і е, та всі вони, бариги ці. Позавчора ще триста десять, триста двадцять, вчора триста, сьогодні двісті дев'яносто. Отакі ціни. Падає кожен день, і я думаю, що вона ще падатиме, можливо, і до десяти впаде. Ну, хто одинадцять дає, хто десять з половиною. І по білку, до речі, тридцять сім, якщо менше, роблять дисконти. Якщо Власівка, допустим, тридцять сім і п'ять, менше взагалі не бере. Ще до одних переробників Дніпро дзвонив, тридцять вісім тридцять дев'ять нам давайте і все. Ну, не знаю, що воно буде, як воно буде, подивимося. Поки що такі розклади на сьогодні. Так, ну ми молотимо, тоді далі увімкнуся. Всім пока.